Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Грона калини». Доброго ранку, діти! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це совушка. А принесла вона нам ось таку гарну картину. Що ж на ній зображено? Вірно, це ягідки калини. Давайте розглянемо їх. Ягодки знаходяться на гілочці. Ягодок багато, та вони червоного кольору. Послухайте віршик про калину. Беріть калину, червоні корали. Ці кетяги сонце і небо ввібрали. Напоїть матуся калиновим чаєм. Негоди ураз, як рукою знімає. Дітки, а ви знаєте, що калина дуже корисна? Взимку можна пити чай з калиною, щоб не застудитися. Давайте ми з вами зробимо калинові ягідки на аркушу паперу, а совушка буде нам з вами допомагати. Для цього нам знадобиться пластилин чорного, червоного та рожевого кольорів. Та ось таке зображення самої калини. Що ж ми з вами будемо робити? Візьмемо чорний пластилін, відчіпимо малесенький-малесенький, ось такий, дивіться, зовсім малесенький шматочок. Та й його поділимо ось так і пальчиками почнемо скочувати. Ось так скочуємо. В нас з'являються маленькі кругленькі шматочки. Візьмемо рожевий, відчіпнемо Більший шматочок. Таким же чином розділимо його навпіл та пальчиками обидвіх ручок будемо ось так скочувати, поки не виявиться ось такі колобочки. А зараз ми будемо по черзі, притискаючи, приклеювати пластилин до намальованих ягідок. Беремо червоний, ставимо ось так та притискуємо пальчиком. Потім беремо рожевий, прикладаємо та також притискаємо. Зараз знов червоний. Ось так. Легесенько притискаємо. Ось яка гарна яскрава калина у нас вийшла. А зараз ми з вами будемо брати ось ці чорні колобочки, ставити їх по краєчку ягідок та теж трішки придавлювати пальчиком. Ось, дітки, що у нас вийшло. А зараз за допомогою стеки ми з вами будемо робити малесенькі надрізи. Ось таким чином. Взимку на калині, як і на інших деревах, немає листячка, тому ми прикрасимо її пухнастим білим сніжком, а зробимо ми це за допомогою ось такого коректору. Почнемо прикрашати сніжком. Дітки, ось така чудова, гарна гілочка калини у нас з вами вийшла. Та давайте подаруємо її совушки. Совушка, дітки дарують тобі свою калинку. Дякую, дітки. Мені дуже сподобалася калина, яку ви для мене зліпили. Я заберу її з собою до лісу та покажу своїм лісовим друзям. Молодці, дітки, ви гарно попрацювали. А зараз прийшов час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!